Привіт! Давай подивимось, що нам готує цей цікавий день. Поєднання двадцять четвертого місячного дня, стрільця та руни Гебо створює дуже потужну енергію для взаємодії та результативних дій. Ось кілька порад, як найкраще провести цю середу. Основний настрій дня – ефективний обмін. Руна Гебо – дар, партнерство – це головний акцент дня. День ідеальний для налагодження зв'язків. Усе, що ти сьогодні віддаси, чи то час, допомога, чи щира усмішка, повернеться до тебе з подвійною силою. Порада – не бійся просити про допомогу і сам пропонуй її. Це найкращий час для переговорів, підписання угод або просто приємного спілкування. Стрілець, енергія знаку, додає оптимізму, розширює горизонти та спонукає діяти масштабно. Це час для планів на майбутнє та вивчення чогось нового. Порада – не розмінюйся на дрібниці. Постав собі одну велику амбітну мету на сьогодні і впевнено йди до неї. Можна сміливо займатися юридичними справами або навчанням. двадцять четвертий місячний день – день пробудження сил. Це день для активних, конструктивних дій. Енергії дуже багато, важливо направити її в мирне русло. Порада – ідеально для фізичних навантажень, активної роботи або прибирання в домі. Якщо відчуваєш напругу, рухайся, це найкращий спосіб її скинути. План дій – ранок, почни з планування масштабних справ. Подумай, з ким тобі сьогодні потрібно поспілкуватися для успіху в проектах. День – максимум зустрічей та комунікації. Знайди баланс між брати і давати. Якщо хтось просить про послугу, допоможи, це принесе користь у майбутньому. Вечір – час для навчання, читання або планування подорожі. Також корисно витратити енергію на спорт або активну прогулянку. Підсумок – будь відкритим до людей, ділися своїми знаннями та ресурсами, і цей день принесе чудові результати. О, фінанси в такий день – це дуже цікава тема. Зважаючи на руну Гебо та енергію стрільця, день просто створений для інвестицій у партнерство та розумного обміну. Ось тобі дружня порада, як краще поводитися з грошима сьогодні. Партнерство – ключ до прибутку, найкращі фінансові рішення сьогодні приймаються не поодинці. Якщо плануєш велику покупку або інвестицію, порадься з партнером, бізнес-партнером, чоловіком чи дружиною. Гебо прямо натякає, об'єднані ресурси принесуть більше користі. Інвестуй у знання та розвиток, стрілець любить розширення горизонтів. Це чудовий день, щоб оплатити курси, купити професійну літературу або інвестувати в навчання, яке в майбутньому принесе більше грошей.
Віддавай, щоб отримати, це не день для скупості. Якщо є можливість допомогти комусь фінансово або інвестувати в благодійність, зроби це. Енергія Гебо працює як бумеранг, віддане повернеться ціннішим. Уникай хаосу, стрілець може дати бажання витратити все і відразу на щось масштабне, але не завжди потрібне. Тримай фокус. Не роби спонтанних покупок під впливом емоцій. Простіше кажучи, сьогодні витрачай гроші на спільні проекти, навчання або допомогу іншим – це найкраще вкладення, яке працює за правилами цього дня. О, щодо краси та здоров'я, особливо зубів та операцій, то сьогоднішній день вимагає обережності та усвідомленості. Тут енергії стрільця і двадцять четвертого місячного дня трохи суперечать одна одній, тому давай розберемося детально. У двадцять четвертий місячний день стоматологічні процедури вкрай небажані. Енергетика дня не сприяє легкому загоєнню і є ризик ускладнень або просто неприємних відчуттів. Краще перенести візит до стоматолога на інший день. Сьогодні час для профілактики, купи нову щітку, хороший ополіскувач або якісну пасту. Це чудове вкладення в здоров'я зубів. Загальне здоров'я, енергії багато, але вона може бути нестійкою. Порада – ідеально для тренувань, щоб спалити зайву напругу. Але уникай перевантажень, м'язи сьогодні вразливі. Операції категорично не рекомендується планувати на сьогодні жодні хірургічні втручання, навіть незначні. двадцять четвертий місячний день – це час, коли організм вразливий, а кровотечі можуть зупинятися важче. Ризик ускладнень зараз вищий, ніж зазвичай. Якщо операція термінова, довіряй лікарям, але якщо планова, перенеси її. Догляд за собою, оскільки руна Гебо символізує баланс і партнерство, найкраще зробити процедури, спрямовані на гармонізацію. Порада – масаж, особливо спини, бо стрілець відповідає за цю зону, розслаблююча ванна або легкі косметичні процедури, які не пошкоджують шкіру. Стиль – стрілець любить щось яскраве, але шляхетне. Можна додати в образ акцентний аксесуар, який підкреслить твою індивідуальність. Підсумок – бережи себе, не навантажуй організм радикальними змінами, операції чи видалення зубів, а краще приділи час м'якому догляду та фізичній активності. О, це взагалі найкраща тема для цього дня. Тут руна Гебо грає першу скрипку, а вона прямо говорить про рівноцінний обмін, любов та міцну дружбу. Стрілець додає всьому цьому щирості та відвертості. Ось що варто врахувати в стосунках, стосунки та кохання. Час для діалогу – це чудовий день, щоб поговорити з партнером про спільні плани. Гебо натякає на важливість партнерства, тому обговорюйте все як рівні. Віддавай, не чекаючи нічого натомість, зроби щось приємне для коханої людини просто так.
Це зміцнить зв'язок. Але пам'ятай про баланс, не розчиняйся в іншому, важливо, щоб і ти відчував турботу у відповідь. Уникай критики, стрілець може зробити тебе прямолінійним, і ти можеш сказати зайве. Намагайся говорити щиро, але м'яко. Дружба та спілкування. Зустрічі з друзями – день просто створений для того, щоб зібратися компанією, поспілкуватися, поділитися новинами. Це принесе заряд позитиву. Обмін досвідом – дай пораду другу, якщо він просить, або сам попроси поради. Гебо працює найкраще, коли ви допомагаєте одне одному. Нові знайомства – день сприятливий для нових знайомств, які можуть перерости у міцну дружбу або ділове партнерство. Головна порада дня – будь відкритим і чесним. Довіра і взаємна підтримка – це те, що зробить стосунки міцнішими сьогодні. Враховуючи енергію руни Гебо, партнерство, дар, стрільця, розширення, щирість та двадцять четвертого місячного дня, активна трансформація сил, я раджу тобі зробити практику, яка допоможе об'єднати ці енергії. Ця практика називається «Коло щирого дару». Ця практика допоможе тобі відчути баланс між тим, що ти віддаєш світу, і тим, що отримуєш. Знайди спокійне місце, де тебе ніхто не потурбує. Сядь зручно, заплющ очі та зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Уяви, що ти знаходишся в центрі теплого, золотистого кола світла. Подумай про людину або людей, які зараз потребують твоєї підтримки, поради або просто доброї уваги. Уяви, як з твого серця виходить промінь світла і прямує до цієї людини. Це твоя енергія, твій час, твоя любов. Не чекай нічого натомість, просто віддай це щиро. Тепер уяви, що ти отримуєш подарунок від Всесвіту, це може бути нова ідея, можливість або просто відчуття спокою. Подякуй за це. Відкрийся для того, щоб прийняти допомогу та підтримку від інших людей. Відкрий очі. Запиши на папері або в телефоні одну конкретну дію, яку ти можеш зробити сьогодні, щоб підтримати когось, наприклад, зателефонувати другу, допомогти колезі, зробити донат. Зроби цю дію протягом дня. Чому це працює? Це закріплює енергію обміну Гебо через дію двадцять четвертий день з оптимізмом, стрілець. Бажаю тобі натхненного дня, гарних людей поруч, досягнення дрібних цілей, за якими неодмінно ідуть і великі. Радій кожній миті, бо ти живеш. А це значить, що ти маєш можливість щось змінити. Тому радій, люби, роби, поки живий, поки маєш час, поки не пізно, дій.